Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Пропоную до вашої уваги огляд трьох нових українських серіалів 2025 року, прем'єри яких відбудуться уже на початку весни. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Розтин покаже. Четвертий сезон. Країна виходу Україна, рік виходу 2025». Показ нового сезону відбудеться уже 10 березня о 20:00 на телеканалі ICTV 2, тому раджу всім не пропустити прем'єру. Варто зазначити, що у нових епізодах головні герої продовжать розкривати складні та заплутані кримінальні справи, а також долатимуть непрості життєві випробовування. Також у серіалі ми побачимо всі особливості нинішніх реалій – ракетні обстріли, комендантські години та вимкнення світла. Щодо головних героїв, то в новому сезоні ми побачимо, чи подолають Яна і Олег протиріччя і непорозуміння. Олегу доведеться захищати кохану, а також щосили протистояти сильному і владному противнику, який задумав знищити і саме бюро, і колектив. Тому чи вистачить Олегу сил і чи залишиться він разом з Яною, це ми побачимо уже зовсім скоро. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Лікарка Ковальчук». Третій сезон. Країна виходу Україна, рік виходу 2025. Варто зазначити, що даний серіал покажуть на телеканалі СТБ уже 3 березня о 20:00, тому раджу не пропустити прем'єру. За сюжетом у третьому сезоні Оксана влаштувалася начмедом у нову клініку, проте не всі раді цьому призначенню. Тому жінці доведеться зіштовхнутися із супротивом нових підлеглих і боротися не лише за своїх пацієнтів, а й за власне серце. Варто зазначити, що у третьому сезоні коханий Оксани буде на фронті, і її стосунки на відстані пройдуть перевірку зрадою, а материнське серце розриватиметься між роботою та дитиною. До всього, в новому сезоні на кохання та серце Оксани буде претендувати інший чоловік. Хто це буде і чи зможе кохання та надія жінки подолати всі спокуси та випробовування долі, це ми з вами побачимо уже зовсім скоро. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Ключі від правди. Країна виходу Україна, рік виходу 2025». Нещодавно телеканал 1+1 Україна анонсував прем'єру даного серіалу, проте точну дату виходу не вказав, але достовірно відомо, що це відбудеться уже на початку весни. Головні ролі у даному серіалі зіграли такі українські актори, як Антоніна Хижняк, Сергій Стрельніков, Володимир Гладкий та Ярослав Шахторін. Серіал «Ключі від правди» – це історія про слідчу, яка попри труднощі намагається відновити справедливість і знайти винних у смерті брата і відновити його чесне ім'я.
Тому вона змушена звільнитися з органів, аби продовжити своє розслідування самостійно, та влаштовується працювати у готель, куди ведуть її власні сліди. І на перший погляд це звичайне місце для відпочинку та бізнесу. Проте, як виявилося, за його дверима відбувається чимало таємничого. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!